Ото церков Богданова, там то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане. Не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують. Та тебе ж і лають, що й за труди не находять. Отак то, Богдане, занапастив єси в Богу сироту україну, за те ж тобі така й дяка. Церков в домовину, нема кому полагодить. На тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, Байстрюки Єкатерини Катерини. Сараною сіли. Отаке-то, зіновію, Олексіїв, друже, ти все віддав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те Таке й було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді. Нехай і так буде, так сміються ж з України, сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї стане Україна, і розвіять Му неволі, Світ правди засвітить, і помоляться на волі. Невольничі діти.